Якщо людина помирає в ґуні пристрасті, вона народжується серед тих, хто зайнятий корисливою діяльністю, а спочивши в ґуні невігластва, народжується в царстві тварин. Деякі люди вважають, що душа, досягнувши рівня людського життя, вже ніколи з цього рівня не впаде. Це помилкова думка. Згідно з цим віршем, той, хто розвинув у собі ґуну невігластва, після смерті опускається до тваринної форми життя. З цього рівня він буде змушений підійматися еволюційним шляхом, аби знову досягти людської форми життя. Тому якщо хтось насправді серйозно ставиться до людського життя, він має піднятися на рівень ґуни добра та за допомогою сприятливого спілкування вийти за межі впливу всіх ґун і досягти свідомості Кришни. У цьому полягає мета людського життя. Інакше немає жодної гарантії, що людина зможе зберегти свою людську подобу.